Найбільше багатство Черкащини – це є люди. І це завжди було і буде для нас пріоритетом номер один. Хлопці, дівчата, які будуть повертатися до нас, це буде основа нашої стійкості.
Перше – це нарощування людського капіталу. Це найголовніше.
Відмовляємося від сприйняття персоналу як ресурс.
Економіка теж потрібна, тому що є насамперед не тільки, є ще війна економіки.
Головне в нас є діалог. Результат цього постійного діалогу ми бачимо теж в наявності.
Вже 4 мільйони громадян граються в цю гру. Громадяни вчаться відрізняти на полиці українські товари. Громадяни вчаться розуміти, що 482 – це щось хороше. Навіщо купувати польський сир, якщо є український?
Я вдячний за кожен відсоток зростання промислового сільськогосподарського виробництва.
Нам треба війну спочатку виграти, а потім корови і молоко.
Людина, коли от змінює в себе щось в голові, вона може добитися набагато більшого.
Україна це має потенціал, має можливості, і тільки разом працюючи на перемогу, ми цю перемогу зможемо набути.
Нам важливо привертати увагу до України як до місця виробництва продукції.
Після початку війни наша економічна політика повинна бути спрямована на національний спротив. Все повинно бути для війни, щоб ми перемогли.
Кожен підприємець повинен шукати нові можливості для того, щоб розвиватися. Ми повинні в Україні виробляти все. А якщо ми щось не можемо виробляти, ми повинні навчитися це виробляти. Тому що краще, чим ми самі, нам більш ніхто не допоможе.
Починаємо поступово відновлюватися за рахунок стійкості українського бізнесу.
Драйвером України стане центральні області, стануть центральні області України, зокрема Черкащина.
У нас буде надзвичайно великий кадровий голод в країні, тому треба за кадри починати думати і боротися вже сьогодні.
Людський капітал – це не просто людина, це те, що ми даємо їй, щоб вона була ефективна.
Саме підприємці – це люди, яких найбільше людей, які стали на захист нашої батьківщини.
Все-таки країна європейська, ми все-таки людиноцентричні. І ми маємо і бізнес, і країну будувати таким чином, щоб в першу чергу кінцевим споживачем всього, що ми робимо, всіх політик, які ми робляємо, має бути людина. Тому що єдність, вона визначає вміння сконцентруватися і згуртуватися для того, щоб щось вирішити.